Ну, до речі, сьогодні, двадцять сьомого лютого, завершились нові перемовини Росії і США у Стамбулі. Російська сторона покинула е, без, без жодних коментарів власне місце зустрічі. І от це може бути свідченням того, що ви кажете, що в принципі ніби зустрічаються, ніби говорять, а ні до чого не домовляються.
Нічого немає. Ну, нічого немає. Тому що я вам сказав, що росіяни бикують. Поки Путін при владі, він буде, буде намагатися воювати. От і все.
А як щодо бізнес-інтересів? Ну ось дивіться, Трамп бізнесмен, так, який мислить е, багато, да, мислить поняттям грошей, вигідно, невигідно, е, і, власне ж, у Росії є чимало олігархів, причому це з оточення Путіна, які мали основний свій прибуток з міжнародних фондів, так, вони люблять за кордон, вони там живуть, їхні діти там навчаються, їм вигідно не мати цих санкцій, відновити зв'язки, власне, собі жити в цивілізованих країнах, їздити, розвиватись, так?
Ну, ну, так.
І ось тепер, коли з'явився Трамп, який веде свою політику методом, методом е, кнута і пряника, як це кажуть, перемовин, який може щось запропонувати саме еліті російській. А от за деякий час, коли відносини, якщо відносини будуть і далі бути напруженими, чи може це бути тим, що вистрелить, аби сама еліта прибрала Путіна від влади?
Ну, я думаю, що Трамп рано чи пізно поставив перед ними питання. Прибирайте цього психа і будемо розмовляти. Якщо ні, то все рівно будете платити і багато-багато будете платити. От і все.
Гаразд, ще до цієї теми, власне, Трамп зробив над днями дуже цікаву заяву. Він сказав, що він сподівається, що при Трампові США вибудує прекрасні стосунки, власне, США і Росії, і Китаю. Хоча ми з вами неодноразово говорили так, що Китай – це взагалі стратегічний е- ворог США. Вони, вони як основну загрозу сприймають саме Китай, а не, як, а не Росію. Але от Росія і Китай зараз мають в певних аспектах, власне, єдність. Там Китай чомусь допомагає Росії. І от на які відносини з Росією взагалі Трамп е- розраховує? Ну от беремо так прекрасні стосунки з Росією. Що в його розумінні, на вашу думку, є прекрасними взаємовідносинами з Росією?
Ну, дивіться так, Трамп та десь раціонально намагається мислити. Питання в тому, що росіяни це не розуміють. Да? Е, ну, я думаю, що так. Проблема е, США, що вони думають, що теоретично є можливість перетягнути Росію на свій бік.
Але я думаю, що вони скоро зрозуміють, що це вже неможливо з різних причин. І технологічна залежність від Китаю, економічна залежність. А у Китаї важіль тиску на Росію. Ну, наприклад, чи можуть вони організувати якусь народну республіку на території Росії? Ну, там, Тувінську народну республіку. Чи інше. Чи можуть вони це зробити? Я думаю, що можуть.
Та я вже роками пам'ятаю історії про те, що цілі куски, ті, що ближче, да, на сході, вони, в принципі, належать китайським компаніям, і там живуть китайці.
І, ну, да, там, да, да, там є, і вони вже величезно там в оренді знаходяться шматки Сибіру, да, Далекого Сходу і так далі. І тому я думаю, що все ж таки американці рано чи пізно, я думаю, що швидше прийдуть до висновку, що це вже неможливо, або йти домовлятися з Китаєм, або, ну, ставити хрест вже на Росії в його в нинішньому вигляді, тому що по-іншому, або зміщувати Путіна. Але знову-таки змісти Путіна, Китай настільки вже міцно сидить в російській економіці, що я думаю, що вже це неможливо.
Ну, тобто, хочеш домовитись з Росією, йди домовляйся з Китаєм все одно.
Так, да, да.
Гаразд, а як ви вважаєте, будуть розвиватись тоді стосунки з Китаєм? Адже як такої прямої війни немає, так, але в них є постійні ці торгові санкції між собою, якісь змагання. Власне, США постійно закриває ринок, накладає міжнародні санкції, Китай це обурює. Проте якоїсь прямої такої відкритої конфронтації в цьому немає. І вони навіть досягають при цьому взаємопорозуміння у питанні Тайваню. Да? Бо на офіційних заявах вони кажуть ні-ні-ні, Тайвань – це частина Китаю. Хоча Тайваню кажуть, ми за вас, і якщо треба, будемо військово допомагати. Ось оці от моменти. Як ви вважаєте, чи зможе дійсно Трамп налагодити стосунки з Китаєм і, власне, і бути двома паралельними сверхдержавами, які, в принципі, діляться своїми інтересами?
Ну, давайте так, політика одного Китаю – це не нова, Вон, їй вже більше п'ятдесяти років. Це було закладена така політика під час Ніксона, коли укладався договір з Китаєм. Там було зазначено там хитрувати формулювання, яким начебто і визнавали Тайвань, які, ну, Тайвань офіційно має назву Республіка Китай, хто не знає. Тобто, а Китай має назву Китайська Народна Республіка. І Тайвань довгий час сидів в Радбезі ООН замість Китаю до сімдесят другого року, як повноцінна визнана держава. І тому та дуалістичність, яка є, стратегічна невпевненість, вона існує, і Трамп її не міняє. Там нічого особливо не помінялося. Він офіційно не буде говорити, але мається на увазі, що все рівно будемо захищати. Да? А, і так далі. Ну, принаймні, поки не доведено інше. От, Китай є суперником, я думаю, що все рівно з ними, ну, Невідворотній конфлікт, так? Як би ми не думали, як би не дивилися. Тому в даному випадку а, суперникам,
Військовий чи просто більш відкрита конфронтація?
ну, поки, поки такі, але я думаю, що рано і пізно перейде в військовий.
Ви вважаєте, це буде відбуватись у форматі якогось повномасштабного, чи це на якихось територіях, які е, є точкою спільного інтересу?
Ну, на якихось територіях, хоча, ну, на якихось територіях може бути, може по-іншому бути, але я поки не бачу, ну, як... Ну, Китай – це та країна, яка може кинути, кинула, точніше, виклик вже Сполученим Штатам Америки. Їхньому домінуванню, домінуванню долару, їхньому пануванню. Тому така ось ситуація.
А от, до речі, е, от ви це сказали, мені пригадується ситуація, коли, здається, влітку минулого року, так, тоді чи в кінці літа Сі Цзіньпін мав оцей Євротур, коли їздив по країнах Європи, домовлявся, він тоді навіть щось з Макроном якогось значного прогресу у налагодженні стосунків досягнув, і там навіть Макрон е, зробив заяви, так, що треба зближуватись з Китаєм, дружити з Китаєм. І, власне кажучи, от враховуючи, як себе зараз веде по відношенню до Європи, а чи не може Європа на тлі цього всього зблизитись з Китаєм?
Ой, ну це дуже, то дуже складне в дійсності. Ну, дивіться, може, але як? Це ж таки географія.
Ну, я вас запитую, я не знаю.
А, а далі, а шлях в Європу пролягає через Росію, в першу чергу, а в тому числі через Центральну Європу. А Центральна Європа все ж таки не хоче, щоб був такий прямий, прямий, пряме зближення Росії, Китаю та е, Західної Європи. Тому чим займалася, до речі, Меркель останні роки. Це дуже загрозливо для Росії, для, точніше, США, тому що з цією махіною вони точно не впораються. І далі це дуже загрозливо для суверенітету України та Польщі, в першу чергу країн Центральної Європи. І тому я думаю, що США цьому не будуть давати здійснитися, будуть підтримувати якраз країни Центральної Європи. Тому я завжди говорю, що вони є нашими союзниками, якби якісь ідіоти у нас не, не, не гнали на США, не розповідаючи про те, що Трамп є фашистом і так далі.
Гаразд, хочу ще з вами поговорити про те, що стосується, власне, заяви Трампа, де він сказав прямо, що Україна може забути про НАТО. А, власне, ми з вами вже, я пам'ятаю, про на цю тему колись розмовляли, і ми говорили, що загалом питання України в НАТО – це не питання двох-трьох років, це питання там умовних десять років, так, наприклад. Бо це не лише питання того, що у нас відбуваються бойові дії, але й стандартизації якихось політичних, дипломатичних, бюрократичних процесів. І от, власне, на вашу думку, теза, яку озвучив Трамп, вона є актуальною допоки Трамп є президентом США, чи вона є актуальною, її поділяють неофіційно, але інші члени Альянсу?
Давайте так. Я проти фетижа... фетишизації НАТО. НАТО не є само по собі гарантією безпеки. Запитайте країни Балтії, чи впевнені їх, що вони, що їх буде захищати НАТО. І ви побачите багато чого іншого. Далі, в НАТО може бути заблоковано. Ну, очевидно, або Словаччиною, або Угорщиною. Вже зараз це можна бачити. Ми повинні розуміти, що головними гарантами безпеки для України є українська армія, власні ракети, власна військово, військово-промисловий комплекс. От що є гарантом нашої безпеки в першу чергу. Можливо, інший формат. Може бути так, що на нашій території українська армія, те, що, от, до речі, пропозиція Трампа була з самого початку, фінансується е- європейцями.
Миротворці?
Да, ні, миротворці то окремо, теж фінансуються європейцями.
Так, а що?
Да. А ядерні гарантії Україні дає, наприклад, Франція та Британія. Це,
Яким чином це може відбуватись, ядерні гарантії?
ну, вони говорять, даємо ядерні гарантії. От так от офіційно це роблять.
Аналог п'ятої статті тільки суто для України, грубо кажучи.
Ну, давай, давайте так, давайте знову по п'ятій статті поговоримо.
Да, будь ласка, бо я дивіться, я, власне, чому я її згадав, ви...
Я, я вам розповідаю, що таке п'ята стаття. Давайте так.
Так, будь ласка, давайте.
У нас є фетиш той, що Є С нам робить добробут і НАТО нас захистить. Це брехня. Дивіться, відкрийте п'яту статтю, як вона написана. Там вже написано, так, напад на одну країну – це напад на всіх, так? Але кожна країна визначає, як вона може брати участь в забезпеченні безпеки. Кома, в тому числі військовим. Перекладаю вам з дипломатичною на, може, я вам говорив, ще раз нагадаю. Якщо завтра Росія почне рвати Естонію, а Німеччина надішле, наприклад, в Естонію три шоломи і велику стурбованість, це теж буде вважатися, да, це теж буде вважатися виконанням п'ятої статті статуту НАТО.
Це вважається виконанням п'ятої статті, так?
Далі, наступне.
Статут НАТО не гарантує відновлення територіальної цілісності країни у разі нападу. Там скрізь написано безпека блоку. Перекладаю знову з дипломатичної. Якщо, а де безпека блоку починається? Коли всю Естонію захоплять, всю Латвію, половину Польщі, до Німеччини дійдуть і так далі. Цього ніхто не знає.
Ну от, власне, дивіться, я не ідеалізую п'яту статтю, я, власне, чому вас хотів за неї запитати?
І тому я, я, я просто розповідаю.
Так, тому що
Да, і от ви там говорите стандарти, стандарти, НАТО, все інше. Да, Україна переважає за великими стандартами в багатьох країнах НАТО, може навіть і Сполучені Штати Америки. І щодо побудови логістики, структури, технологій і так далі. Чому ми там хапаємося за це НАТО? Мені просто не зрозуміло. Ми повинні чітко і ясно собі зрозуміти, поки не буде контролю кордонів дев'яносто першого року, в НАТО нас ніколи не приймуть. Я просто-просто всім поясняю. Неможливий вступ України частинами в НАТО. Коли хтось там починає говорити про німецький сценарій, говорить, ну от Німеччина була розділена і вступила в НАТО. Та це брехня і просто е, виключення історичного контексту. Розповідаю, чому. Тому що Німеччина була розділена за результатами Другої світової війни країнами-переможцями, тому що вони були, е, всі подумали, що це занадто, щоб одна країна ініціювала дві світових війни. Радянський Союз фактично забрав собі Прусію, це Східну Німеччину, яка і є тим ядром держави, таким найбільш агресивним. Забрали Калінінград, да, оцей Кьонігсберг, щоб забути, що то взагалі Німеччина і так далі. Далі. Німеччина змогла стати членом НАТО тільки в п'ятдесят п'ятому році. А чому вона стала тільки в п'ятдесят п'ятому році? Хоча НАТО створилося в сорок дев'ятому, якщо не помиляюся, так? Далі, друге розширення було в п'ятдесят другому, а тільки в п'ятдесят п'ятому Німеччина стала членом НАТО. А я вам скажу чому. Так Сталін помер. Сталін помер, тому що він готовий був, не готовий був гарантувати стабільності кордонів і виконання зобов'язань. Прийшов Маленков, Берія, вони пішли на зустріч Заходу, дали гарантії. Але і тут ще не все. Розмінений був а, вступ Німеччини в НАТО на нейтралітет Австрії, яка досі нейтральна країна.
Для того, щоб неможливо було перекинути вільно війська з Німеччини до Італії, наприклад. Бо поряд з Австрією нейтральна е, Швейцарія, а далі Угорщина, і неможливо перекинути. Ну і вішенька на торті. Знаєте, вам будь-який юрист скаже, якщо у договору немає ясного механізму примусового виконання зобов'язань сторін, це не договір, а це папірець. А що примусового виконання було того, що там е, Німеччина в країні НАТО і це американські війська, які досі знаходяться на території Німеччини. Все, питання закрите. У нас зовсім інша ситуація. І коли говорять, що у нас можливо вступ НАТО частинами, брехня, брехня. Ну, суто теоретично, давайте поміркуємо. А, якщо теоретично погоджуємося на це, це означає, що на території, якщо не звільняється вся територія, да, то на території України повинен бути проведений новий кордон. А з ким ми його будемо погоджувати? З ким? Як ви вважаєте?
Маєте на увазі, це має бути виборним шляхом, чи ви говорите про країни, до складу альянсу якого ми би входили?
Ні, ні, конкретно кордон на території України Росія окупувала частину території. З ким ми повинні погоджувати новий кордон? З Росією.
Ну, за... Так.
З Росією. Чому? Тому що НАТО, п'ята стаття, передбачає, що а, безпека десь починається, да? Тобто повинна чітко визначені межі безпеки цієї, да? Суто теоретично, да? Тобто Росія, тобто у нас знову виходимо в залежний вступ НАТО від Росії, яка не, категорично не хоче в НАТО, да? Нас пускати. Суто теоретично. Домовляємо, суто теоретично домовляємось, що кордон все ж таки є. Да? Підписали папери, що він є. Росія ввечері підписує, вранці вона робить прорив кордону, наприклад, на десять кілометрів. І з'являється що? Новий кордон. І цей процес починається зовсім по-іншому. І знову повторюється. Тому це неможливо, категорично неможливо вступ України в НАТО частинами. Новий формат знайти можливо, двосторонні, допомога Україні, створення єдиної об'єднаної армії на базі України. Можна, а все інше воно не працююче. І я взагалі знову-таки вважаю, що НАТО – це фетиш, який не має стосунку до реальності.
Ну, власне, я хотів сказати, що я не ідеалізую п'яту статтю, адже За час повномасштабного вторгнення так українці не раз спостерігали, коли там залітає ворожа авіація, залітає ракета на територію НАТО, і це не має ніяких наслідків, а іноді навіть офіційні посадові особи західних країн заявляють: ні, в нас не впала ракета, ми нічого не бачили, не було такого. І це дійсно дуже дивує, тому, як ви кажете, питання того, де ви кажете, що треба дивитися, що пише через кому, так, що чи було би виконання саме військових зобов'язань, ведення військових на починання бойових дій за твою країну в такому випадку. А про те, що ви кажете так, що НАТО – це не ідеальний механізм, він навіть, скажімо так, можливо, не зовсім, це моя суб'єктивна думка, так, враховуючи, що НАТО створювали коли? Створювали, е- щоб не повторювались війни, так, і, власне, і коли одна країна такого масштабу, таких можливостей, як Росія каже, ну, а я хочу, то має бути якась інша відсіч, якась більш рішуча.